Майбутньому.
Можна так сказати, що Динамо сьогодні взяло свої очки, напевно, що ті, які повинно було здобути в матчі з... Тобто сенсації ніякої несподіванки не сталося.
Ви знаєте, в матчах Ліги Чемпіонів завжди ігри даються дуже складно і дуже важко. Тому казати про свої якісь очки, ми перемогли, це головне. Головне, що ми набрали чотири очки, і зараз разом з Порто, я так розумію, ми лідери групи, тому що Порто перемогло вдома Челсі. Вся боротьба попереду.
Але ця спарка з Челсі може бути вирішальною.
То кожна гра вирішальна, за кожну гру дають три очки.
Дякуємо вам.
Саня, респект сразу за украинский язык. То есть ре- просто, просто приятно. Это двойная, наверное, победа. Я не знаю, Андрей, я первый раз слышу так же.
Я тоже первый раз слышу.
Так что это, это приятно.
Ну, приятно, молодец.
Нам, нам с тобой еще, я так понял, учиться и учиться.
Он смотрит на нас.
<laughs> Да, будем, будем стараться.
І коли на наступному ефірі я почую вас солов'їною.
Не, ну, если мы будем анали- ну, по- не будем обещать, наверное.
Не, сомневаюсь.
Ну так, беріть приклад Олександра Шовковського, колеги. Е, власне, ми повертаємось до другого тайму.